Добрий ранок, підписники, гості мого каналу. Прийшла з роботи, зайшла до хати. Поки зайшла, звісно, до хати, спочатку все попорала хазяйство, дала свиням трохи, дала собакам, курям, всім там. Ну і зайшла до хати, внесла вже води, жарила собі такий бутерброд. Два кусочки ковбаски, якось два кусочка ковбаски, колись така геть пісня була. Зелена цибулька, кусочок хліба, вирізаний в хлібі ямочка, і вбила туди одне яєчко курине. Ну, цибульки наверх накришила. Посолила трошки, піджарила з однієї сторони, перевернула на другу. І получився такий бутерброд із жареним яєчком з кусочком хліба. Тепер воно чайник закипає, зараз зроблю собі гаряченький чай, поп'ю чай і вже і поснідала. І та побіжу на двір щось, поки нема дощу, хоч що-небудь підроблю. Ось такі справи.
Так і живемо. Робота роботою, прибігла, поїла, бігом зразу на город. Рішила трошки висадити перчик наш. Накрию банками на ніч, тому що він у нас уже точно скоро зацвіте у коробочках. Великий, гарний. Жалко, що він місця йому вже мало, а нема де. Холодно, нічого, посадила, а на ніч візьму, Павлік, на ніч візьмемо, закриємо банками і буде стояти. Днем буду відкривати, а на ніч закривати. Иначе не виходить, иначе він пропаде, жалко. Ну, висадила з однієї коробочки, зараз все і ще з другої, а там ще дві коробочки оставлю. Уже завтра буду зранку вдома, вихідна. Вроді передають, звісно, дощ, ну буду бачити, якщо не буде або буде маленьким жичить, я її досадю, оцей перець, і зніму банки. У нас там на горіщі на хаті, чи у погрібі є ще. Візьму великі банки, чи літрові, чи півторачки, більші такі, щоб гарно накрити, понакриваю, буду на ніч накривати. І так буду оберігати, бо иначе немає виходу. Так що зараз воно водички трошки дощової, така грязненька в відрі стояла. І візьму посадю. От, через півчаса та вже й на роботу треба бігти. Так, посадили ми тільки 17 штучок, я поки посадила. Ще в двох лоточках у віранді у мене на вікні стоїть перець. Посадю я вже його на завтра, бо вже немає коли. Все бігом, все немає як. Скажу чоловікові, сину Вані, щоб вони банки принесли, їх буде на ніч накрити, бо я вже прийду з роботи пізно. Вже це буде 9 часов, начало 10, вже буде ніч. Ось сусідки собаки розгавкались.
Тут у нас і цибулька зійшла, і морква зійшла. Треба все сапати. Там трошки такі сокирки, як оті квітки, посходило багато. Так що завтра буду вихідна. Надію, що дасть Бог погода мені що-небудь вдома зробити. Ну, як ні, то на нет и суда нет якось, що ти зробиш? Прийдеться в хаті чим займатися, чи там простираю щось трошки, ну, щось буду робити. Якщо дасть Бог погодку, то буду на городі. Буде дощ, то буде дощ. З цим, з погодою не поспориш якось. Так що працюємо, біжу вже собиратися на вечірню дойку, на роботу, а там буде видно.
Так, хочу помити від чайничка ситечко, від заварничка. Такого у мене стеклянний заварничок, а це ситочко. Було, звісно, ще хуже, ну таке теж ще жовте оце. Його так не вимиєш ні щіточкою, ні, ну, ні мочалочкою, нічого. І дуже багато людей балакають про цей кисневий порошок. У мене він вже давненько був. Я виводила на одежі плями, дуже хорошо з цим справляється, особливо з носками білими, чи десь футболки там пляма. І колись я це вже робила, але це хочу ще показати вам. Зробила, я купила ще кисневий порошок, цей раз взяла місіс Хелен. От такий порошок. Це не реклама, це він уже скрізь є. Я додаю сюди прямо мисочку, десь таку столову ложку, не більше цього порошку. І заливаю оце гарячою водою, прямо з чайника. О, запарила ді камеру. Воно буде піниться зараз, ось збоку я вам покажу, піна йде, реакція. Просто так розмішаю, все, оставлю отаку піню, отакі, воно постоє минут 5-10. Чим грязніша якась річ, можна от заварки, наприклад, чашки, навіть маліровані там каструлі від навару води, от якісь там посуда така, що не можна його вимити, мусиш там чухрати щітку чи соду, як раніше ми робили. О, чухрати це все. А зараз така красота. Цей порошок узяв на всі случаї житті, я казала. Він вже, можна подивитися, що ось, пожалуйста, він вже блистить, як новесенький. Головне, що вимивається оця сіточка. Подивіться, пожалуйста. Це ж не то, що реклама, чи що. Я перший раз колись як побачила в TikTok, дівчинка одна показувала, вимивала цю сіточку. Я думала, що це брехня, що це, ну, просто реклама, тому подобне. Ну, всякий риск, случай взяла сама собі попробувала. І, пожалуйста, даже можу зараз вам доказати і показати, як красиво, чисто він вимиває оцю сіточку, що ти її ніяк не вимиєш сам по собі. Зараз тепер сполосну гарно холодною водою і все, і красота, і чистеньке. Так можна Відбілити чашки дуже хорошо, обичні наші чашки, що ми п'ємо чай, який осад остається від чаю, чи там тарілочки, чи часто емаліровані каструлі, такі бувають тут на вару води, чи ще від чогось там. Пожалуйста, всипали трошечки порошку, залили гарячою водою. Красота. Так що пользуйтесь.